Здорово всім! Сьогодні пограємо у новий безкоштовний, героїчний і при цьому тактичний шутер FragPunk. Гра поєднує в собі швидкі бої, унікальні вміння персонажей, злегка тактичну стрільбу і дуже цікаву нестандартну механіку з картками-геймченджерами. Як багато хто любить, цю гру можна порівнювати вже з існуючими проектами. Це може бути щось середнє між Call of Duty та Overwatch, комусь здасться, що це Valorant поєднаний з Rainbow Six Siege, але я, доторкнувшись лише до гри під час свого першого стріма, побачив в ній дуже багато унікальних фішок в її Д Н К, в її ядрі геймплею. Основний режим тут сконцентрований на швидких боях за плент з подальшим встановленням бомби. У героїв дуже різноманітні вміння, вони включають маскування, виявлення, сканування, нестандартні переміщення, зонування і встановлення пасток. А вже картки впливають на загальний стиль гри. Вони можуть бути як бафами для вашої команди, дебафами для суперника, а особливо круті варіанти тут впливають взагалі на загальний сценарій протікання раунду. Окрім режиму з бомбою, тут ще є декілька цікавих казуальних варіантів геймплею, і я планую їх розглянути на своїх майбутніх стрімах, тож підписуйтесь, посилання на Twitch залишу в описі, а зараз приємного перегляду. Так, я маю обрати свої шарт-карти. А скільки в мене цих очок? Ну, мабуть, я збережу просто свої. Так, основна зброя сюди. Team Select Freeze Bullet. Enemy Movements. Значить, набоями ми будемо заморожувати ворогів. Ну, вповільнювати їх. Автомат взяв, все взяв. сто один F P S малувато буде, якщо чесно. Ну, це, мабуть, зі стрімом і з записом так потягнуло. На високі просто скинемо. Так, сто сорок чотири, ну, нормально. Що це за штука була? Чому я бачив крізь стіну? Я що, читер? Треба ставити бомбу. Так, тут стіни не прострілюються. Треба спину глянути. Що це я роблю взагалі? Туди. І другий ще там сидить.
You won.
Все, виграли.
Shard cards! Get them while they're hot!
<laughs> Якось взагалі без якоїсь сигналізації про те, що ми вже перемогли. І де побачити, скільки я можу накинути оцих штук? Так, назад, назад. Я буду економити поки що. Ми просто як бомжі вивалюємося на плент.
Прикол. Я думав, що це бомба, та, що я поставив.
Hope that helps.
Чому в дезматчі були підкати, а зараз немає? Дивно.
Shard cards! Get them while they're hot!
Як? Як, як, як мені зрозуміти, що ми виграли чи програли?
Double the cards, double the fun!
О, тепер а, гранати ворогів будуть падати, будуть не так далеко летіти, будуть падати швидше. О, травичка. Травичка. А лягти в травичку можна? Тільки присісти, так? Ну, з ножем біжиш трошечки швидше. Я хочу, мабуть, на цей бік пройти. А якщо заряджаєш ніж? А тут зовсім короткий випад. Там якісь пастки були, але нам пофігу на них.
Converter activated.
Тіп, як завжди, там на горі стоїть. Зістрибнув.
You're down to your last enemy. You won.
Дивні матчі. Тепер ми в захисті. А, тут всього до чотирьох перемог.
Is there anything cards can't do?
Explosive Shot. О, це прикольно.
That's a neat couple of cards you got there.
Кулі, які вибухають.
You guys don't settle for the way things are, do ya?
Все, всі підсилення ми взяли. Це виходить наші три командні підсилення, і у суперників є такі самі. М- можуть бути до трьох підсилень. І ми їх бачимо. Роджер, Роджер. Бляха, ну немає часу навіть, щоб їх розгледіти. Що це? Тут можна зброю міняти? Вау, кайф. Мені подобається. Slot machine. Рандомна зброя якась. Так, а тут тип забудувався, так я не пролізу. Так, тут можна recall.
You're down to your last you won.
What? Просто перестріляли їх, як в дезматчі, і все. Ну, я хз. <laughs> Це, це дуже дивний геймплей. Якась незрозуміла реалізація героїки взагалі.
I hope.
Можливо, на вищому рівні геймплею на, з, проти сильніших суперників це якось буде проявлятися, але ну, тут все було чисто на стрільбі.
Now, mind the sand.
Героїка просто не потрібна. Як швидко я можу зустріти ворогів взагалі? Блін, постріл здаються настільки близько.
Там якийсь бар'єр поставила. Коли зникне.
So lonely, being the only one left.
What? Вона мене побачила?
Hide, but you can't.
Вона мене відчула? Я, як? Що це сталося? Це я по воді тільки що йшов? А вона вилетіла. А, вона безшумно йшла, вона вилетіла на такій хмаринці, щоб я не відстежив по крокам. А ось де можна в воду вступити, там такий струмочок є під стіною. Спеціально, якщо ти, типу, пацючиш під стіною, щоб тебе можна було почути. Оце прикольна ідея для моб-дизайну. О, все змінилося. Якесь демонічне стало. Потойбічне. Так, піду з цим типом. У нього черепашка на спині, він знає, що робить. Так, мені треба зброя. Де моя зброя випала чомусь? Чи в мене, типу, її вибили? вибили? Що це в тебе таке? Вау. Так, краще ми дрона віддамо. Нам в спину йдуть? Вдалося, мабуть. Так, треба плентити. А, ми відкрили сайт, а у нас не принесли бомбу. Як дивно. Справа чую.
You won! Duel time.
Ну, зброя виглядає, до речі, так, ніби на ній вже є скіни.
Let's
І ніби це й непогано. Підкреслює якийсь візуальний стиль, який прям панківський, з графіті. Все ми виграли, чи що? Що за двіж? Дуелі?
order.
А, ми будемо в дуелях розігравати результати матчу. О, я собака.
one v one.
<laughs> Я останній. Блін, мені треба тепер чекати буде. Ми граємо не один проти одного, а на вибування. І тепер тип грає проти типа, у якого сорок п'ять хп залишилось з минулої катки. Ой-ой. Ну, він знає, він контролить. Заюзай якісь свої абілки.
Necessity is the home of invention.
Круто. А там такий head glitch прям. Імба.
One more enemy made into confetti!
Ледь переміг. сто п'ятдесят хп проти сорока. Ой.
It's all up to you!
Проіграв.
Make it or break it!
Вороги не зможуть хілитись. Так, я хочу спробувати. Ні, ні, оцього типа, мабуть. О, вони там вже щось засвітили.
Didn't think I had it in me.
Думаю, доб'єм, бо вони не можуть хілитись. А, добили, добили вже. Класний дим ти чел кинув. Шок.
You're down to your last enemy.
Добити, добити, добити. Nice.
I hope both cards play nice together.
О, зараз буде засніжена локація, і ворогів буду, будуть підсвічувати. Всі вороги будуть підсвічуватися, як попадуть в поле зору нашої команди. Треба ще повчити свого персонажа, зрозуміти, що він робить. Боже, вони бігали сильно. А що за портал? Майже.
You're down to your last enemy.
Nice.
You won!
О, зараз чомусь є підкати. А як визначається, будуть у грі підкати чи ні?
Ready to draw some shard cards?
Чому в минул... на минулій катці їх не було? Так, а що це за штука? Рандомна зброя. Прикол, це така, як у мене, тільки інший скін. Блін, оцей дим, він такий незрозумілий для мене. Все, ми пробігаємо, пробігаємо на Б. Та блін, на що це? А це можна розколупати?
One left. Hunt them down. Or don't. It's your call, not mine. You won!
Як трапилось? Як ми виграли? Коли? В який момент ми виграли?
Draw your shard card.
Це настільки швидко, мапа здається надто маленькою для того, щоб, ну, отак заходити на пленти, це просто вриваєшся, ставиш бомбу і виграєш.
Different world now. Thanks, cards!
Так, а де цей автомат, який можна смикнути? Опа, однорукий бандит. Що це ще таке? Це shard point и? Сюди. Воно може і випасти випадково. Клас.
Really, did you?
Так воно буде тут обходити зараз. Очевидь.
There's just one enemy left. Hope that helps. You won.
Зрозуміти, щоб я зараз в кінці кастанув ще. Оце топ-гра. Моя гра якось топовіше виглядала, хіба ні? Так, share your highlights. У мене були хайлайти? А, ну покажіть мій хайлайт.
Tundra. See?
Коротше, last kill це був мій хайлайт. А, ні, ось, ось що таке мій хайлайт. Так, прикольно, що їх можна передивитися. Прям капець подобається. Як не дивно, хоч у мене є великі претензії до ядра геймплею, але інші якісь життєутворюючі механіки, типу от перегляд своїх хайлайтів, або окремий там режим, P V E режим, там, де точніше всі перетворюються на зомбі, або те, що під час підбору матчів можна піти пограти в deathmatch, це класно.
I'm looking, I'm looking! Time for the countdown. Dong Jie, best dim sum around.
Double jump. Прикольно, давайте double jump. Double jump сюди. Double jump. Та вкидайте в double jump, благаю. Ах, ні, на жаль. Знову ж таки, не розумію, чому немає слайдів. Оп, просто присідаю.
Go with a view.
Ну, нащо, нащо перед собою кидати дим?
You're down to your last enemy.
Це хто такі? Хто ти? Що це за песик? Мені дали песика. Він буде атакувати ворогів після моєї смерті чи до неї? Цікаво, як цей песик працює. Я дуже хочу перевірити. Цей пес, коли я стою, злиться. Там хтось має бути. Ой, я відійшов. Нам ідуть в спину. Чи мені здається? Хтось іде. На жаль. Ніби ж нормально навісив.
Hearts your marrow seed.
You're down to your last enemy.
Останній ворог залишився.
thirty seconds left. Minus the two I spent saying that.
І тридцять секунд. Справа.
Follow you won.
Nice. Туди. Так, це ж нам накинуло тепер цих шардів.
And now, two cards are better. The whole hand is.
Все, можемо затаритись е, підсиленнями. Є відчуття, що має бути довший time to kill у цієї гри. ХП так по п'ятсот. Було б прикольно. Я спочатку, як зайшов, мені дуже не сподобалась стрільба, але можна втягнутися. Ну і мені здається, що тут е, надто... Чи то надто маленькі мапи, чи то надто мало в персонажів здоров'я. Бо тут якась стрільба, типу, трошки аренна. Хоча є тактичний цей. То відчуття тактичності, що ти коли в преїмі заходиш в локацію або утримуєш локацію, у тебе дійсно є перевага. Ага, вилетів прикол. Як його знешкодити? Ну, добре. Я буду тут контролити, мабуть. Хоча вони і справа йдуть.
Ever heard the phrase army of one?
Я соло залишився.
That's your team.
Мене обходять. Крінж. Вони за стіною. За спиною в мене. Ну. Nice. Зараз розкручуся якось.
One left. Hunt them down.
Боже.
Or don't.
Геній гри.
It's your call, not mine.
Будь-якої причому. Туди їх. Вони йдуть на.
You won.
Nice. О, я M V P. Ну, блін, пр- презентація ця прям красива. Візуальний стиль мені подобається.